26 квітня в селі Побєда висадили більше сотні декоративних дерев. Ця ініціатива екологічного проекту Greening of the Planet націлена на озеленення екосистеми планети. Долучилася і Україна. Акція повинна була відбутися 22 числа, але через погодні умови вона розтягнулася у часі.
Ця акція присвячена Дню Землі, і вона відбувається не тільки на території України, це всесвітня така акція. Її мета – це висадження 1 мільйона дерев за один день. Ну, ми трішки пізніше висадимо, але нічого страшного, думаю, головне, що відбулася ця ініціатива. Також на території України відбувалися висадки в Київській області, Львівській, Полтавській, Дніпропетровській і ось на даний момент у Харківській.
Щоб створити нову паркову зону, обрали велику галявину між вулицями села. Прикрашатимуть Побєду біля 30 дерев і 70 кущів.
Ми зібрали мешканців села Побєда і на місці, де були бур'яни, ми його почистили в прошлому році, висаджуємо цей красивий парк. І надіємося на те, що парк буде рости, цвісти на радість нашим дітям, внукам і будуть нас споминати. Хотів би подякувати всім старостинським округам, хто одізвався, приїхали, мешканцям села Побєда, також громаді, мешканцям громади, працівникам громади, всі приїхали, з радістю садять цей красивий парк. Я думаю, люди будуть розуміти, доглядати, вони раді, вийшли, от садять, що будемо ми поливати, буде жилищно-комунальна наша служба обрабатувати, поливати, обкашувати. Так що все буде добре, надіюся.
В даному парку висаджується на даний момент більше 116 позицій різних дерев. Це кущі, це дерева, дерева хвойні, дерева декоративні, починаючи від сакури, закінчуючи звичайною ялинкою.
Скажіть, будь ласка, чому обрали саме ось це місце для того, щоб створити новий парк?
Ну, насправді, передісторія цього місця досить таки сумна, бо ця територія була, скажімо, в досить таки відмінному стані, ніж зараз. Попереду були залишки магазину, які нагадували, мабуть, десятиліття. Завдяки співпраці, знову ж таки, ми все це прибрали, навели лад. Позаду нас пам'ятник, який ми підтримуємо. Звичайно, там ще є моменти, над якими треба працювати. За пам'ятником були хащі, в які місцеве населення зносили сміття і таке інше. Ну, коли почали цю роботу, в минулому році не вірили, що ми це зробимо, але разом зробили.
Просьба большая еще, бабушки тут все. Простите внуков, чтобы они бережно относились к вот этим вот деревьям и кустам.
Давайте. Давайте.
Дуже приємно бачити таку згуртованість на такій благодійній акції. Це буде така велика пам'ять. Це настільки на сьогоднішній день правильна подія. Тому всім велике дякую. Мені дуже приємно, що я зараз тут.
Сонячна погода посприяла згуртованій роботі. А далі, запевнили робітники, дощики тільки зміцнять нові насадження.
Що це за дерево і що потрібно, щоб його посадити і щоб воно прийнялося?
Ну, це черемха. Є тут у нас і барбарис, і яблуньки, і туї. Ну, що потрібно? Викопати ямку трошки більше, ніж саме коріння. Посадити по цей ось проміжуточок. От. Потім зробити ямочку, насипати бортик, щоб туди залити води для поливу деревця. І все, воно прийметься, і все буде добре.
А таке велике дерево воно прийметься?
Так. Воно ж викопане в землі трішки більше, ніж коріння. Тобто корнева система не затронута, і тому воно прийметься.
Долучилася до висадження дерев і акція, що спрямована на збір коштів на квадрокоптери для військових. Через QR-код можна пройти за посиланням та відправити кошти, щоб підтримати захисників.
Мільйон дерев, і цим би хотілося нам мільйон гривень зібрати для військових. Чим більше грошей, тим більше квадрокоптерів, тим більше, як то кажуть, ближче буде перемога наша.
Прикрасою села стануть берези, туї, барбариси, ялинки, сакури, черемши та інші рослини. У планах на майбутнє сумісний догляд за насадженнями. А завершенням роботи стало загальне фото на пам'ять всіх учасників акції.
Так що всім дякую, хто приїжджав, допомагав, і надіюсь на вашу дальнішу підтримку. Все, всіх обнімаю.